Перший рік повномасштабної війни на бойових позиціях військових американський актор та режисер Шон Пен. Початок повномасштабної війни режисер зустрів в Україні, адже приїхав знімати фільм про українського президента. А вийшло так, що сценарій переписала нова реальність. Фільм про спротив українців та їх суперсилу нині номінували на премію Еммі.
Коли ми бачили президента вперше, за день до російського нападу, глава держави був одягнений у належний костюм, приймав нас у офісі. Під час нашої наступної зустрічі він був у камуфляжі, а його країна перебувала у стані війни.
Такі доку... інструменти, як документалістика, як документальні фільми, як взагалі репортажі з фронту, нам насправді дуже важливі і дуже корисні, тому що їх читають західні, західна аудиторія, яка потім впливає на політиків, які, власне, і вирішують, підтримувати чи не підтримувати Україну. І добре, що цей баланс зберігається в сторону підтримки України.
Фільм Євгена Афінєєвського «Свобода у вогні» представлений у трьох номінаціях Еммі. Режисер каже, його стрічка створена, щоб серця, душі та голоси українців були почутими.
Для мене важливо, щоб тема України не губилась, щоб американське телебачення, тому що Еммі транслюють в Америці, американська телеіндустрія все ще активно слідкувала за подіями в Україні, слідкувала за війною, яка там відбувається, попри те, що ЗМІ слідкують усе менше і менше.
Це вже другий фільм американського режисера про події в Україні. Попередня робота у дві тисячі шістнадцятому році була номінована на премію «Оскар».
Ми маємо обирати всі можливі майданчики і займати їх для того, щоб говорити нашу сторону е, війни. Тому що якщо ми не будемо робити цього, то за, за нас будуть робити це росіяни. Це або український кореспондент в рамках американської е, новинної програми, або це е, фільм про Україну, але знятий американцем. І м, ці зв'язки, вони завжди простежуються, тому що на подібних преміях, як Еммі або навіть Оскар, е, американська частина, вона дуже важлива.
Через фільми міжнародна спільнота отримує уявлення про сучасні реалії та проблеми України, історію та культуру, а також її боротьбу за незалежність і демократію. Це сприяє формуванню позитивного іміджу та підтримці України на глобальному рівні.
Вже не вперше фільм про Україну та з українцями в творчій команді здобувають міжнародні нагороди. Торік «Загублені душі в Бучі» отримав Еммі за найкращий сценарій.
Коли я приїхала в Бучу, я збирала свідчення людей, які бачили або були родичами тих, хто загибив. Таким чином, моя робота полягала в тому, щоб цифри, які ми називаємо для світу, передати іменами, а за іменами передати історію людей, які були знайдені загиблими в Бучі.
Цьогорічних переможців Еммі оголосять двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня. Софія Чолос, Вадим Верба, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».